Привіт! Я рада вітати всіх глядачів мого каналу. З вами Оксана, і сьогодні я печу бездріжджові рогалики з сиром та сосисками на смачному сирному тісті. Рецепт простий і не вимагає багато часу на приготування. Тож приєднуйтеся, буде смачно! Для сирного тіста мені знадобляться такі інгредієнти. Одна пачечка сиру, в мене напівжирний 250 грамів, 2 яйця, 160 грамів вершкового масла, склянка кефіру або кислого молока, 500 грамів борошна, 2 чайні ложечки розпушувача та чайна ложечка солі. Масло відправляю в мікрохвильовку та розтоплю його. Ось розтопила масло до такого стану. Воно тепленьке, не гаряче. Замішуємо тісто. Сир відправляю у миску. До сиру додаю пів чайної ложечки солі і вливаю склянку молока. Тепер ось цю сирно-молочну масу нам потрібно перебити до однорідної консистенції. Ось така консистенція має вийти. Розбиваю та додаю 2 яйця, вершкове масло, 2 чайні ложечки розпушувача і гарно все вимішаю. Ось така консистенція має бути. Додаю просіяне борошно, борошно пшеничне вищого гатунку та буду замішувати м'яке тісто. Руками замішувати легше тісто, тому замішую руками. Тісто таке пухкеньке, як хмариночка. Решту борошна висипаю на стіл і далі вже буду замішувати тісто на столі. Розпушувач вступив в реакцію з кислим молоком, і тісто просто таке, як хмариночка, пухкеньке, повітряне, м'якесеньке, дуже приємне на дотик. Тепер ділю тісто на дві рівних частини.
Тепер беру ще трішки борошна для підсипки і сформую два колобка. Припиляю стіл. Тепер гарненько припиляємо стіл, так як тісто м'якеньке і може липнути до столу. І розкатаю в корж. Діаметр мого коржа 35 см. Ось такі коржі я розкачую. Тепер наш корж потрібно розділити на сегменти. Спочатку ділю навпіл і кожну половинку ще на три частини. Аналогічно цю половинку також ділю на три частини. Для начинки в мене 6 сосисок, я їх розділяю на дві частинки, або просто беріть 12 маленьких отаких сосисочок дитячих. І, відповідно, в мене 6 було ось таких пластин сиру, я також їх розділю на дві частини, щоб було 12. Формуємо рогалики. Беру пласт сиру, сюди сосисочку, ось так, ось так. Тут можна трішки защипнути і згортаю рогаликом. Тягнути не потрібно. Ось так. Ось такі рогалики формую. І ще раз. Сир, сосиска.
Краї підгинаю. Ось так. Защіпую тут трішки. Ось так. І згортаю. Ось. Можна трішки тут защипнути, аби сир не витікав. Ось так. Випікатиму на пергаментному папері. Ну і з другим коржем роблю все те саме. Для гарного кольору змастимо наші рогалики яйцем. І посипаю кунжутом. А тим часом моя духовка вже розігрілася. Розігрілася духовка до 200 градусів Цельсію. Відправляю наші рогалики випікатися у розігріту духовку. Ось такі рогалики в нас вийшли. Викладаю їх на решітку. Гарно пропечені, рум'яні. Ось такі всередині, гарно пропечені.
Тісто дуже смачне. Всім щиро дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки, якщо відео сподобалося. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.